Короче, мужики, всім привіт, всім. Слава Україні! Значить, тако дивіться. Давайте сьогодні знімемо ще одне таке відео. Воно буде, як то кажуть, не повчальне, а інформативне для нових підписників, для людей, які шукають інформацію по тому чи іншому питанню. Е, зразу скажу такий нюанс, що перед тим, як щось писати коментарі, ви пишіть все, питайте, нема питань. Просто уважно передивіться списки відтворення, е, відео на каналі, хоч його там багато, але повірте мені, більшість питань, які вас цікавлять, ви знайдете там відповідь. По будь-якому поводу, абсолютно. Для прикладу, про моє відношення до тракторів Т двадцять п'ять, Т сорок на два-три гектари землі і на невеличкі ділянки, де треба маневрувати. Про моє відношення до старих японських тракторів, огляди на нові і старі китайські трактори, порівняння магазинів, розноси магазинів, коли вони взагалі абсолютно займаються повним бредом і так далі. Тобто це все ви можете знайти однозначно. Розповіді і порівняння і на прикладах живих і мертвих, як то кажуть, і воскресших, для порівняння і роз'яснення такого моменту, як мототрактори, чого я такий противник, і скільки відео я зняв, щоб вам всім те, як то кажуть, доказати. І людям, які цікавляться тою темою, розказати, щоб вони не помилилися під час вибору тракторця для господарства. Є люди, які розуміють, на що мототрактор здатний, це інше питання. А коли вони думають, раз в нього двадцять плюс кінських сил, то він буде працювати як Д Т двадцять чи Т двадцять п'ять чи більше. Того, на жаль, не буде, того, що там мототракторна К П П, яка розрахована на певні нагрузки, понад які вам світить капремонт або повна заміна, як деякі люди, <coughs> мої друзі, зробили. Просто викинули стару мотоблочницю гамноце і поставили таку коробку, як в мене. Для прикладу, знов цей свісток кидаю курити. Е, значить, для прикладу, е, взяти будь-який інший канал. Я стикався з багато якою інформацією, оце, це моя робота. Це моя робота, я думаю, нормально. <clears throat> Стикався з тим, що інформація розкидана по крупицях, перли розсипаного Намиста. Так? Це Коломийки, казав Іван Франко. А в мене ці всі перли зібрані в одному каналі, в одному місці. Про роботу трактора, про модернізації, про те, що можна робити, що не можна тим чи іншим. Моя думка про, знову ж таки, інші тракторці, про навісне, про відповідність трактора і навісного. Абсолютно все є, як на диво. Здавалося б, до чого я маю ще чіплятися, скільки всього я маю робити. Е, тобто роботи, здається, валом. Я ще знаходжу час, мається на увазі ще для того, щоб все це вкупу збирати. Чим я ще займаюся вдома? Займаюся електрикою, займаюся ремонтом, настройкою, зборкою комп'ютерів, телевізорів, смартфонів, ТВ-приставок і так далі. Налаштування Т два, супутникових антен і так далі. Це основна така найбільш поширена робота, яку я зараз роблю вдома. Також механіка, Д В С і так далі, КАМАЗи, це все те, що мав вдома. Я дуже добре знайомий з комбайнами і так далі, з багатьма. На великих працював, переганяв, на багатьох тракторах, на багатьох вантажних автомобілях. На чому я тільки, де я тільки не працював, <coughs> що я тільки не робив. Пів Європи побачив. Ну, зараз сиджу поки вдома. Понятно чого. Тем не менее, займався чим хотів. Хтось там написав мені двадцять вісім років, коли ти це все встиг. Встиг, бо дуже хотілося. Той, хто нічого не робить, той може не встигнути. Той, кому нічого не треба, той може не встигнути. А я встигав, бо я рвався. Я не спав до обіда, я не купував собі саме дороге щось і так далі. І мені на все вистачало, і я на все знаходив час. Це зрозуміло. Так от, в мене на каналі, наскільки я міг, я представив багато різних, скажімо так, сторін такої галузі, як домашнє господарство. Що головне, що стосується більшості, це тракторців, <coughs> їхнього підбору і так далі. Е, межа можливостей, чого так, чого не так. І так далі. Представлені також різні там екземпляри навісного і того всього, то, що міг купити, те, що мені було треба. Тобто, як то кажуть, на цьому прикладі бачите, що такий тракторець з таким навісним таку-таку роботу робить. Тобто, це вже все, що я міг по тому, як то кажуть, питанню для вас зробити, то я зробив. Тобто вже максимально от показую, розказую, що ви вже хоча б в тому орієнтувалися. Тобто роблю, що можу, що в моїх силах і що в мене є зараз під рукою, на, на якому прикладі я можу це все зробити. Так? Тобто я зі своєї сторони так далі. Так, також поїхав на площадку Мотостор.
Зняв всі трактори, що просили, навіть більше. Порівняв, розказав, що і як, чому мотостор ліпший, чого він гірший, що так, що не так і так далі. Для прикладу, знову ж таки. Витратив цілий день, свої гроші і так далі, поїхав, те все зробив для людей. Значить, я думаю, що <clears throat> твердження, що я роблю щось для когось більше, ніж для себе, воно є справедливим. І е, ще такий нюанс. Якщо вас турбують якісь такі е, теж питання, щось ви хочете, щоб я висвітлив, тобто, е, бо є такі речі, в яких я не розбираюся, я не можу розбиратися всьому, як і нормальна людина. Ви просто задайте питання, напишіть: Рома, постарайся там тоді-тоді. Я, можливо, пізніше, можливо, раніше. Просить зробити огляд на Юто, просить зробити огляд на Кентавр п'ятсот чотири, просить порівняти мототрактори. Просять, які я трактори рекомендую більшості від себе для таких-таких ділянок, для такої-такої землі, для таких-таких видів робіт. Я це все роблю з часом, може пізніше, може раніше, наскільки мені дозволяє мій час. Того, що я інколи встаю в п'ять, а лягаю в час <coughs> ночі. Тобто, це теж, як то кажуть, такий фактор людський, що е, я так раз-два дуже сильно в сроках там не можу. Е, багато хто робив подарунки мені. Е, хочеться окремо згадати Олега Сидорука, е, Віталіка Подлєсного. Це такі дарільщики, як то кажуть, презентері. Дуже, теж можете подивитися на каналі, що вони мені підігнали. Це дуже класні подарунки. Олександр Поляновський, Микола Дученко, Сергій Пацула в свій час штуцери мені підігнав і так далі, вислав. Ну, то есть бомба. Юра Дем'янович маленьку камеру петличку вислав. Але трошечки я з нею, як то кажуть, не совладав. Ну нічого, вона служить зараз моєму братові. Він нею користується як, е, ну, щоб слідкувати там за нею через Wi-Fi. Одним словом, вона принесла користь. Так само треба згадати ще, я не знаю чого, не то, що не знаю чого, але треба згадати. Однозначно, такого чоловіка, як Василь Пастернак. Він теж мені в свій час дуже-дуже сильно допоміг. Я йому щиро за те вдячний. Тобто я вже <coughs> так всіх, е, ще особливо, якщо взяти так, загально, згадати свою бригаду тракторну. Ніхто не питався, а я ж теж, я баран. Чого я не, не викладаю під відео посилання на групу, я не знаю. Юра Франков зараз мене з'їсть. Е, викладу ві-, під відео посилання на групу. Заходьте в групу, дивіться, що там в групі робиться. Нас близько двохсот чоловік.
Група не мертва, група жива, дуже багато повідомлень. В сутки заходжу двісті-триста повідомлень. По любому поводу, спеціалісти широкого спектру по всіх питаннях. Вони так само мені в свій час дуже сильно допомогли. Вони збирали мені кошти, коли мені там сталася одна біда і так далі. Дуже щиро всім вдячний. Щиро всім вдячний, <clears throat> як, як то кажуть, друзям, совєтчикам. Ай, Ромка, один і другий, в мене їх двоє. Один пожарник, один такий, як я по батькові Юрійович. Віталік, той, що на лідерові, він так в мене так і написаний, Віталь лідер двісті двадцять. Знов забувся його прізвище. Віталік, як ж твоє прізвище? Подожди-ка. Дячков. Дячків чи Дячков? Дячков! Віталік! Блядь, все, пізда мені, з мене пляшка. <clears throat> Ну, коротше, а то всіх так, Дем'яновича віддільно, тут немає його що згадувати, він сам себе, як то кажуть, згадає. За нього зробимо, то, як то кажуть, інші люди. Всіх, всіх отакого докупи зібрати, там близьких людей, з якими спілкуюся. Може, когось не згадав, люди добрі. Кого я міг не згадати? Ха! Вовка Бобович, братуха! Привіт! Чоловік зараз на службі, там вообще, він в мене в гостях оце був. Вовчик, привіт тобі, братан. Держись там, старий, ми за тебе всі. Артем з Мелітополя, а також всіх, всіх, кого там, кого знаю, кого не знаю, може когось забув знову ж таки, блядь. Так, кого ще міг ще забутися? Йопсель-мопсель. <coughs> Так, то є, то є, то є. Ну, коротше, кого забув, вибачте мені щиро. М-м. Угу. Йоли-пали, га? Блядь. Ну, коротше, шклероз в мене. Ну, одним словом, ви поняли. Тобто, вот такі, мої друзі, вот такий канал, вот така інформація на ньому є, всяка. І відео я стараюся завжди називати так, щоб максимально в назві була розкрита тема, про що йдеться. Тобто ви стараєтеся українською мовою вести якусь інформацію, питання, тобто назву, ви знайдете. А ні, дивіться в списках відтворення, вони так само названі і є опис до списків відтворення. Для прикладу, там механізаторська грамотність. Там висвітлені питання, щоб вам полегшити життя, експлуатацію, обслуговування, модернізацію тракторців, тири, пири і так далі. Відповіді на важливі питання. Це багато що стосується суто таких якраз питань. Чого не купив того того. Як обкатати трактора, як баластувати. Оце все, коротше. Воно як часом збірне є, <clears throat> що одне відео в двох списках відтворення, воно відноситься і до того, і до того. Тобто інформації валом майже триста відео. Подумайте, наскільки це, скільки це часу.
Це просто купа часу і купу роботи. Але та робота, я думаю, вона, як то кажуть, принесе плоди. Це те, що людям, тим, хто побачили відео, буде легше жити. Якщо вони щось шукали, вони знайшли, ага, поставили лайк, написали коментар. Багато дуже коментарів, дякують, що допоміг, дякують, що зняв відео, дякують, що е, це є, е, що на моєму прикладі вони щось там уникнули якихось поломок, там, е, попередили там якісь інші нюанси. Тобто, ну, все, що тобто, можу з своєї сторони, роблю. І, як то кажуть, по першому закону алхімії, якщо хочеш щось отримати, то треба дати щось рівноцінне взамін, так? То я що прошу від вас? Ви так само тримайтеся одне одного, помагайте одне одному. Через те я створив групу в Вайбері. Я там бригадір, бугром називають бригадір. Ромка бригадір. Нормально. Оце піднявся, так? Да? Так що, хлопці, оце у вас база. А ще раз повторюся, хто хоче, можливо, фінансово, якщо в когось є бажання, в когось є можливість, хтось хоче фінансово віддячити, підказати щось, і так, ну, як то кажуть, не підказати, чи навіть підказати щось. Тобто, ну, хто в якій формі хоче подякувати, то ваша ласка, якщо ваша ласка. Отакий мій канал, отакий я, отака моя робота, отака інформація, яка є на каналі. Повірте, її дуже багато. Я вже кілька разів це говорив, її дуже багато. Я сам часом дивуюся, часом передивляюся відео. Боже, здається, скільки то, скільки то треба було приложити часу і сили на те все. Але то все для вас, а для вас я готовий на багато що. На більше, ніж для себе. Так що наразі все, що міг, те розказав, все, що знав, все, що знаю про себе, все, що знаю про своїх друзів, все, що міг сказати про свій канал, для чого зроблений. Перша причина була це <clears throat> розказати людям, що альтернатива є мототракторам на прикладі мого. А потім пішло-поїхало. Потім просто я війшов в кураж і я зрозумів, що інформації, яку я особисто шукав і потім знайшов, її в Ютубі не було. І я думаю, я вже собі знаю, хай не знають ще другі люди. Тож не тільки я один маю бути такий. Невже ж це так е, красиво і, як то кажуть, <coughs> це достойний вчинок, що коли ти знаєш якусь інформацію, вона комусь може дуже допомогти дуже сильно. І ти її втаїв. Якось, не знаю. Да, я постарався для себе, знайшов інформацію, але то не означає, що я маю бути дурною там скнарою, як то кажуть, і моральним якимось виродком, що просто знаючи, що може бути біда, щоб я когось не попередив. Оце так само одна з причин, чого створив канал. Щоб допомогти людям уникнути багатьох проблем, допомогти те, що сам не міг знайти в Ютубі, думаю, ага, його ніде нема, людина шукає. Ну як же ж так? Я виправлю ту ситуацію, наскільки в моїх силах. Правильно я зробив чи ні?
Я як Шерлок Холмс. Я думаю, що да. Включайте заставку музику. Доктор Доктор Ватсон. <coughs> У мене доктор Ватсон є там, кстати, це Віталій. <coughs> Вибачайте, за кашель, ще не вилікувався. Все, хватить тої дудки, бо вже, блядь. Дмухайте в сопілочку. Ну, воно гарний смак має, оце все. І трошки рятує так від тих дзигарів. Отаке, хлопці, відео. Не дуже довге, не дуже коротке. Я думаю, що я пояснив вам, хто я, що я, чим я займаюся, як то кажуть, і для чого. А наразі. Добре, хлопці, радий був бачити. Будьте всі здорові.